Переселенка з Краматорська Катерина має дев'ятирічну собаку на прізвисько Кася. Із нею жінка евакуювалася три місяці тому. В резиденції Літл Маріуполь волонтери надали для тварини півтора кілограма сухого корму. Каже, після війни він здорожчав і утримувати собаку стало важче.
Дорого обходится, плюс как бы мы переселенцы, сейчас очень много других каких-то растрат, поэтому такая помощь очень кстати, мы стараемся воспользоваться такой возможностью.
Юлія – переселенка з Харкова. Вона власниця трьох собак. Щоб прогодувати їх, каже жінка, потрібно більше трьох тисяч гривень на місяць. Волонтери надали їй три пакети корму по одному на тварину.
Собакам потрібно, ну, нормальне, гарне харчування, тому що потім їх лікувати у ветклініці виходить дуже задорого. Собаки, вони як, ну, людини. Почнеш економити, собака почне хворіти. Шерсть, лапи, клики, ну, це все взаємопов'язано.
У хабі вже роздали майже вісімсот кілограмів корму для котів та собак. Надали його благодійники та волонтери з Дніпра. Наразі запаси майже закінчились, розповідає волонтерка хабу «Літл Маріуполь» Катерина Анікієнко.
Найчастіше звертаються, до речі, не з собаками, найбільше з котами. Чомусь переселенці вивезли котиків більше, якось так кількісно. От. А якщо для котиків брати, які питали, то люди дуже раділи, коли ми їм давали паштетики. Тому що у багато у кого коти, кошенята, у яких там з зубами проблеми, тому що там чотирнадцять років кішці, там от такі, от вони вже не могли їсти щось тверде.
Про наявність корму можна дізнаватися у соцмережах волонтерського хабу «Літл Маріуполь». Марія Гречко, Олександр Буряк. Новини на Суспільному.